Вітаю, друзі! сто п'ятдесятий день. Дають мені ще одну, це яка вже, до речі. Раз, два, три. Е, четвертий непотрібний герой. Але нехай буде. Можливо, десь піде як курка, якщо прийде ще один. Ну, типу, вони кажуть, що це загроза для, для лавового рицаря, але він, крім мультиударів, нічого більше й немає хорошого. Так, отож. Оу, зразу якісь дають. Так, ось подарунок. Це вже не подарунок, це вже подарунок для пларів. Зменшення швидкості ще має корисне. Так, а, далі. Лутаємося нагородами. Так, моя Кая ще до шістдесятого не докачалась. Юпти. Нагадую, що у нас триває, хто хоче, ікс два на душі шестизіркові. З, з великих, о, середніх і малих камінь. А, так, закриваємося. Далі. Що далі? Нам тут змінили трохи цей, е, бачите, інтерфейс бастіона нашого. п'ять років святкує Телерія. Так, е, давай бебехнемо десятку. Так, комусь щось треба апнути, комусь щось треба апнути. А що кому? Що і кому? Так, окей, давайте я виконую ще ці швиденько. Ну і, друзі, свято творіння від пларів. Значить, набір до п'ятирічної річниці є. Є подарунок і три якісь незабаром штучки. Дізнаємося пізніше. Можемо клікнути сюди на подарунок. Ось він тут. А, що нам дарять? Сакрал, три прадавніх, один правовічний, один камінь нетлінної душі, п'ять лямчиків, легендарний том, два войда і сто, не сто, а двісті п'ятдесят автоповторів. Круто, круто. Єдине, що вони дарять це все не зараз, а на протязі е, кожного дня. В принципі, прикольно. Нагороди, в принципі, як на шару, круті. Так, забираємо перший день. Повертаємось. Так, подарунок, бачите, зник. І тут набір до п'ятиріччя. Що це за набір?
Дорічний. Ага, типу вони пропонують мені це о, купити. Давайте глянемо, що вони пропонують. Два прадавніх, один сакрал, один темний. Ну і гроші, щоб це відкрити. Навіть не дають, бо сто калиш на сакрал йде. М-да. Ну, не знаю. Воно не, не вартує, на мою думку, таких грошей. І близько навіть. Так, турнір якийсь з'явився, да? Чи ні? Да, чи ні? Ні, не з'явився. Це турнір групової арени. Я тут постукав трошки. У нас відкрилась нова перепустка. Сет Раталоса був перейменований на сет Нівечення і перемальований. Тому що закінчилась колаба з Демон Хантерами. Там видно, я так розумію, за Раталосом залишається на права за назвою. Тобто вони вирішили змінити. Виграти три битви класичної арени, щонайменше з героєм сили. Поліпшити чобіт щит. Щит поліпшити. Поліпшити щит до восьмого рівня. Хм. Кажеш, хочеш щита, да? До восьмого рівня. Навіть не знаю, що тобі там поліпшити. Давай оце нехай буде. Окей. Ну, треба ще з героєм сили на арені поміситися. Ну, пішли подивимося, що там. Якісь зливні пачечки помісимо. Якщо є зливні, бо зливні ще не завжди є. Ю. Ну, давай попробуємо, не знаю, хоча з цим піфіоном. Нормуль. Раталос як жахне, то жахне. Так, що це за холодильник, який морозить так жорстко? Ой, блін, там. Та я щось завтикав. Блок, блок був.
Контратака. Дитинко, це контратака. Так, Гай. Гай, містер Гай. Якщо він буде без шкірки, то є шанс виграти. Якщо він у шкірці, то шансів мало. Він у шкірці, ну, звісно. Де ви бачили Гая без шкірки? Запам'ятайте, якщо ваш Гай без шкірки, то він не дуже Гай. Зараз всіх положить. Та ну ти гониш, на контратаці тупо чел. Виїхав тупо на контратаці. Та ну він ще бомби прикріплює, коли його б'ють. Це для мене неочікуваність. Вірніше, я знав, що це є, але до того моменту заб... забуваєш про таке. триста сорок вісім, щось неохота, якби, але і цікаво попробувати. Воу. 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 Ну, якби Раталос мій успів би походити, можливо, він би ще когось шотнув. А так, тих про. Так, що далі? Ага, я ще один бій на арені не зробив. Окей, далі продовжу це бомбити, та й скоро до вас повернусь. Так, друзі, ну що, поки я тут робив, поводи, ці щоденки поводили ще куча всяких плюшечок до п'ятиріччя рейду. Так, давайте глянемо. <clears throat> Турнірчики. Що тут по турнірам? Табір тренувань, турнір дракона, це вже на злиття цього. Забув, як його звати, на злиття цього нового героя. Табір тренувань. Значить, треба натренувати аж на сім тисяч вісімсот, блін, дофіга насправді. Далі, турнір дракона.
Я дракона. Алло. От вам і щось грузи. А що? А, ні, щось, щось загрузило. Ну, дракона буде не так складно настріляти. Окей, далі. Подарунки я вже вам показував. Події. Підготовча подія. Тут треба доробити. Давайте я дороблю, бо я не доробив. Бо я не доробив. Що там я ще поліпшував якийсь. Шестизірковий, здається. Ну, коротше, треба до дванадцятого рівня апнути шмотку. Цього буде достатньо. Так, далі. Далі, далі, далі. Дивимося. Масовий призив буде. Тут не, ще не показують. Загартування артефактів буде. Набір, це понятно, вже бачили. І полювання на артефакти і атрибути, це ми вже теж бачили. Це дракон. Так? І що ще? Угу, тут ще отак ми зробили. Так, окей. Окей. І з'явилася отака от штучка, бачите, от, дивитися хроніку рейд. Подивимося. Я не знаю, що це. Ага.
Greetings, friend. Let's see what the cards have to say about you. Oh ho! A new arrival. But let's start at the beginning. You're quite the summoner.
п'ятдесят сім епіків. сім легендарок. Ну це лише при призваних.
But you have your favorites.
Це лише призваних легендарок. Бівальд? Серйозно?
You've explored many dungeons
От Бівальд моя перша легендарка з уламку.
and have amassed a fortune.
Я що? Артефакти. Е-е.
You're a legend of the arena.
Аріна. Аріна. Що за акцент?
Аріна.
You are a conqueror of the Demon Lord.
Demon Lord. дев'ятнадцять мільярдів всього натикав по Demon Lord.
You've accomplished much, but your destiny holds more. May fortune smile upon you, my friend.
Цікаво. Коротше, якщо ви нажимаєте на кнопку поділитися, ось, вам має дропнутися. О, бачите, треба було нажати. Дропнулися ці нагороди. Вас викинує на, там на Facebook чи на X, куди ви там нажимаєте. Це можна поділитися, можна скачати. Ну, давай скачаємо. Нехай буде. Окей. Так, далі. Далі. Хотів, коротше, протестити я одну штуку вчора побачив. Що в нас ціни, Plarium для нас, для України рахує долар по сорок шість. І виявилось, що, ну я цього не знав принаймні, виявилось, що тут завишен, завищена ціна на двадцять відсотків як мінімум. Ось цей шардик коштує дев'яносто дев'ять центів. Для нас, для України, він коштує долар двадцять. Я про, коротше, маніпуляції зі зміною країни не виходить. А, я його випадково купив, якщо чесно, за сорок шість гривень, бачите, а так він коштує дев'яносто дев'ять центів. Тобто, якщо б ціни тут були в доларах, то вам би конвертація там пройшла, ну не знаю, ну не сорок шість, ну може тридцять сім тридцять вісім гривень. І виявляється, що весь е, цей, весь, е, як це, донат дорожчий на двадцять відсотків як мінімум. Хто знає, як це змінити в налаштуванні, чи з мобілки, чи... Бо я бачив, що в когось на мобілки в гривнях, а з комп'ютера долари. Тут змінити не можу, не знаю як принаймні. Якщо хтось знає, зв'яжіться зі мною, будь ласка. Діскорд або Телеграм, в описі під відео є посилання. Буду вдячний, бо хотілося б знати все-таки... Ну, не хотілося б переплачувати більше, ніж воно насправді вартує. Так, тут є і нагороди, тут є і випадково те, що я купив. Так, давайте бабахнем три камінчика дали. Поки йде ще ікс два на душі. Мяу, круто. Оу, легендарка. У мене її немає. Діліана.
О, ніхто мені не прийшов з цих, замітили? А, з побажань. Ну, не то, що тепер, а й тоді, коли я відкривався, теж мені ніхто з побажань та не прийшов. Прикольно. Цю теж можна продати. Ну, не знаю, легендарок поки лишаю, нехай будуть. Нехай поки будуть. І що тут? Ага. Шапка з кабешки. А що, яке сюди? А, воно ще раз просто дасть. Ага. Ясненько, ясненько. Що, йду я ще позливаю жетончики та повернусь в кінці. Так, друзі, <clears throat> таке теж коротеньке. А, поробив усі, коротше, ці м- завданнячка. Тут ще два дні буде ще один сакральчик. О, значить, далі що? Далі піду фармити дракона. Табір тренувань буде на день довше, а от дракона, Епік Том можна пробувати забрати. Якось так. Ну, як, я сумніваюся, що мені п'ятсот енки хватить, так що сьогодні потрачу все на цей. На цього дракона, всю енку. А завтра буде видно. Там ще події, от ідуть масовий призив і загартування артефактів буде. Е, я не ціленаправлено не планую його, цього челіка з, з, де він, де він, де він, оцього челіка зливати, але по можливості буду виконувати завдання, а там буде видно. По можливості буду виконувати. Якось так. Якось так. Добре, всім гарно дякую, всім бажаю успіхів, хто буде зливати цього, як його звати, забув. Як тебе звати? О, Арманза. Маріус — це інший герой, це я думаю в голові про Маріуса, це ось цей Маріус. За місії. Якось так. А не забудьте там внизу щось зробити під відео. Пальці, коментарі. Гарно всім дякую, всім щасти.